Вітаю, це OBOZ.TALK, я Інна Мазуркевич. Без прав та паспортів консульства за кордоном припиняють надання послуг українським чоловікам призовного віку. Щойно президент Володимир Зеленський підписав законопроект про мобілізацію. Чоловіки за кордоном почали штурмувати консульства та паспортні сервіси. І вже є черги, скандали.
Чого мій чоловік должен, блядь, служити?
Український МЗС видав документ, відповідно до якого з 23 квітня усі консульства припиняють надання послуг чоловікам призовного віку. Там можна оформити лише документи для повернення в Україну. Отже, що чекає на військовозобов'язаних українців за кордоном і якої реакції можна очікувати від країн, що приймають українських біженців, дізнаємося Валерія Чалого. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Отже, надання консульських послуг для чоловіків призовного віку за кордоном припинено. Це взагалі законно? Ось це питання задають зараз люди.
Ну, якщо говорити стосовно законності, то на перший погляд можу сказати, з моєї точки зору, ні, незаконно. Незаконно, тому що, ну, дуже просте пояснення. Нові зміни і закон, про який ми говоримо, який підписав президент, він ще не увійшов в дію. І входить він в дію там з 18 травня. І, власне, в цьому все і питання. Якби це дочекались 18 травня, то входили в дію нові регуляції, і все. Ніхто би на це навіть не звернув увагу, тому що, в принципі, це абсолютно справедливо, що так, як згідно закону оновлюється інформація громадян України за кордоном, в даному випадку чоловіків 18-60 років, тобто вона оновлюється і тільки на цій підставі даються подальші дії консульські. Це абсолютно нормально. Я вам більше скажу, що у нас діє на сьогодні той же консульський статут, який, в принципі, передбачає, що чоловіки призовного віку мають ставати на консульський облік і мають, ну, як це там записано, також консули робити все для того, щоб вони в разі призову чи там призовного віку чи мобілізації, вони долучались до виконання свого обов'язку. Це так, але механізмів немає. Тому, коли ще раніше Кабінет міністрів вніс певні зміни, вже вони були зроблені, там були зараз є електронна черга, тобто є певні речі, які унеможливлюють, ну, от такі просто черги фізичні, стояти в чергах фізичних. Да?
І от, власне, що відбулося? Раніше, чим закон війшов в дію, почали, ну, призупинили, хоча слово таке призупинили, я взагалі в українській мові тимчасово зупинили, можна сказати, це оформлення. Значить, в чому тут проблема? По-перше, черги не створюються в посольствах, черги не створюються в ЗДУ, генконсульствах, тому що там діє процедура електронної черги через додаток Дію, через авторизацію, ідентифікацію іншими способами електронними. Те, що ми бачимо цю чергу в Варшаві, це ДП-документ, це не МЗС взагалі. І пов'язано це з, ну, там, як сказали, ДП-документ, який не керується з МЗС, це технічні проблеми. Тому, в принципі, якщо по уму це все зробити, пояснити людям, що для того, щоб підготувати імплементацію закону в технічному плані, потрібна пауза, оця технічна, ну, як є, якщо хтось готується, ми ж бачимо інколи є там переоблік, да, там, чи якийсь там в магазині в робочий час. Це той самий міг би бути історія технічна, якби і по уму зробити правильно. І головне все-таки, ну так вийшло, що законно, стерильно законно, воно було б, якби почати ці дії з моменту якраз входження закону, підписаного президентом, в дію. Як це можна було зразу вирішити? Внести такі позиції в закон, що ця норма і інші діють з моменту публікації закону, а не через місяць, через місяць очікування. Тобто тут багато речей можна було б зробити на законодавчому рівні. У нас яка ситуація? У нас Конституцію, всі звертаються до Конституції. Не треба в даному випадку звертатися тільки до Конституції. Там є з одного боку права людей, а з іншого боку обов'язки. Але в умовах воєнного стану ці права частково звужуються. Як звужуються? Недорученням з МЗС, недорученням чиновника. Вони звужуються, я кажу так сміливо чиновника, хоча це мої колеги, я був на їх місці, але це чиновнича позиція. Не може чиновник, чи там, хоча він зараз у нас і міністри, і заступники, це політичні позиції, але це функція чиновника, не може він своїм розчерком пера вирішувати за закон. І в цьому головна проблема з сьогоднішньої ситуації.
От, власне, ця ситуація, так, ми ж бачимо, що і електронна черга, там розлітаються ці місця як гарячі пиріжки. От якщо говорити про те, що людина не може отримати паспорт, а які ще послуги ось таким чином блокуються?
В чому ще тут проблема? Коли такі речі робляться, навіть технічна підготовка, людям дається певний зазор, як правило, тиждень. От через тиждень робить консульство чи посольство оголошення, дивіться, через тиждень міняється процедура, то ви, будь ласка, це врахуйте. І так робиться, і нормально це сприймається. Тут вийшло так, що дехто узнав про ці зміни, буквально коли вже взяли там квитки, прилетіли в іншу країну, є й такі, десь реєструвався шлюб, наприклад. Да, це можна робити, реєструвати там українських громадян шлюб.
Ну, або там, де було вікно.
Ні, ну дивіться, ні, все-таки. Я кажу зараз про... Жива черга – це взагалі історія дуже дивна. Багато, на жаль, наших закордонних дипломатичних установ не підготувалось раніше ще. Тобто у них, я знаю, не буду казати, де, але знаю, також мені багато таких сигналів, де оці черги, де люди не можуть паспорти отримати роками. Ну, є такі випадки. Але в основному система, уже МЗСівська система ЗДУ, вона інструменти надала. Дуже часто це залежить від посла чи від консула, наскільки він зробив всі ці кроки. Тому я думаю, що оці всі нюанси технічні, ще є один момент. МЗС зараз дало роз'яснення, чому так зробили. Тому що, наприклад, якщо ти подаєш зараз заявку на паспорт, ну, намагаючись, розуміючи, що ти не хочеш свої дані уточнювати, да, далі. І подаєш заявку зараз, а тобі все рівно видають пізніше, да, твої документи. Ну, там же ж не тільки паспорт, там і реєстрація дуже багатьох таких правочинів, тобто те, що здійснюється за кордоном, ну, замість тих служб, які є в Україні. Да, це здійснюється, на жаль, навантаження. Це правда, навантаження величезне лягло зараз на консулів. Але ну, я все рівно поговорив з консулами, там, де хорошо підготувались, там нема проблем зараз. Навіть в цій ситуації жодних проблем. По-перше, чому всі побігли в останній момент? По-перше, ніхто не...
Бо прийняли закон про мобілізацію?
Всі прекрасно знали, кілька місяців цей закон висів. Всі це прекрасно знали. Чому люди побігли зараз? Я можу допустити, що є категорія людей, і це найскладніше, у яких паспорт закінчується, да? І треба новий. Да. І якщо це пауза, і немає зараз можливості, а є якісь термінові речі, то, і тут увага, отакі термінові моменти будуть розглядатися. Вони будуть розглядатися. Бо їх не може не розглянути консул в разі смерті когось, в разі хвороби, в разі, це буде, я вас запевняю, буде розглядатися. Просто чому людям це не пояснили заздалегідь? Спочатку поясніть, скажіть спокійно, отакі питання виникають, готуйтесь там тиждень, через тиждень, от буде у нас пауза, ми маємо технічно підготуватись до там, імплементації закону. Але все ж навпаки зробили. Тому да, зараз Ну, є питання, наприклад, я не розумію, чому не віддавати паспорти, які вже оформлені. Це неправильно. Ще є момент. На жаль, я не знаю, хто які цілі ставив, чесно вам скажу. Бо якщо ну, ціль показати справедливе ставлення, це досягнуто в самій Україні. Да? Люди стали говорити, ну це справедливо. Але ж давайте так, якщо ми будемо будувати на принципах там якихось моралі державу, то тоді у нас махновщина почнеться, якщо закони не будуть діяти. Да? Держава, яка не використовує закони, штовхає людей на їх невиконання і на саморегуляцію. Це дуже все питання складне. Тут насправді це питання яйця виїденого не варто, якщо його правильно, бюрократично організувати і зробити. І не грати на ньому, от якщо мета була показати в Україні, як це зроблено, з такими фразами, от всі мають всі мають однакові мати права і обов'язки, ну це нормально, я також це підтримую. Справедливо, справедливо. Але чому це так топорно все робити? Перше, тепер уже відсікли цих людей, вони не захочуть, багато з них взагалі цим займатися, вони будуть шукати якусь довідку, яка дається в багатьох країнах на рік перебування. І в Польщі, і в Іспанії, і в Італії такі є довідки. Інші будуть шукати статусу біженця, а цей, до речі, крок дає можливість адвокатам використати для того, щоб оформляти ці статуси. Ну і далі воно не приверне більше людей, особливо молодих людей сюди в Україну, для того, щоб стати на захист країни. Не приверне. А настрої от такі збудить різні люди, ми люди різного сорту, там якийсь Європейський Союз каже, беру до уваги, хоча, до речі, Європейський Союз, нормальна реакція була, звернення є, вони кажуть, ну це ваше питання, да, ми беремо просто до уваги. Чому вони беруть до уваги? Тому що от такі порушення невидачі адміністративних, невиконання державою адміністративних функцій, видання документів, є підставою до звернення в суд. Так виходить, що в суди, звісно, українські треба звертатись, але там є, я вже знаю прецеденти, коли звертаються до судів в Європі. І Європейський суд з прав людини через рік, два, три, звісно, прийме рішення, на жаль, не на користь держави України. Тут очевидно. Ну і от навіщо заганяти це все, не досягаючи жодних цілей, які ставить зміни до закону про мобілізацію, я не знаю. Тому що, на мій погляд, головне було облік зрозуміти, скільки таких людей, чим вони займаються, тримати їх <clears throat> зв'язок з батьківщиною. Якщо на даний момент вони мають підстави, могли, були ж там, які і законно виїхали, а були ті, що давно виїхали взагалі, були ті, що незаконно виїхали з України вже в період воєнного.
Ну, таких нараховано, за даними Держстату, 650 тисяч.
Це всього з різних причин.
Насправді.
Да, ця цифра вражає.
Загальна. Так.
Я дуже дивуюсь, як її могли вирахувати. Ну, взагалі. Тому що рахується перетин кордону, насправді. Якщо ця цифра достовірна, вона нас не красить. Да? Тобто, якщо під час, от після широкомасштабного вторгнення виїхали 600 там, плюс тисяч чоловіків призовного віку, в мене питання, а як? А як вони виїхали? Я не думаю, що ці всі чоловіки мали, ну, які не повернулись, що вони мали всі підстави, там, відстрочок і так далі. Я думаю, що там дуже багато схем виїзду незаконних, корупційних і так далі. І системи, які створювали, шлях, які там менеджерили хто завгодно, да? Тобто віддавали це на поталу там, ну, як так можна? Віддавати все це, спочатку дати непрозорі механізми, щоб люди повиїжджали, повиплачували купу корупційних грошей, хабарів і так далі. А тепер в останній момент, коли вже це неможливо зробити, кинутися тут щось комусь демонструвати. Це правильно.
Пане Валерію, тут от дійсно виникає одразу от питання, можливо, дійсно от був сенс спочатку державі розібратися, хто і на яких підставах виїхав, а вже потім переходити до більш жорстких дій. Тому що, ну, виходить так, що спочатку держава уможливила цей процес, так, а зараз обмежує за кордоном людей у їхніх правах. Якось воно трішки не стикується.
Дуже погано комунікаційно, що зараз люди це сприйняли як уже рішення, яке буде от весь час тривати, що їм не будуть робити ні документів, нічого. Це неправда. Я кажу, що це з моменту, коли війде в силу закон 18 травня, то це обов'язково, всі документи, все це буде видаватись, і напруження, в принципі, таке витримувала система вся закордонних оформлення документів. До речі, дуже багато додаткових функцій додали до громадянам, щоб полегшити їм життя за кордоном. Дуже багато речей, які раніше не робились в консульствах, в посольствах, а тим більше в ДП документу, те, що зараз робиться. Це, я вам скажу, в свій час я працював, це тільки започатковувалось. Якби не було такого, ну, підтримки назовні такої роботи, то взагалі було б, черги були б не із-за того, що хтось щось там призупинив, а із-за того просто, що не справляється вся ця система. Більше того вам скажу, в інших країнах, от нехай українці, які за кордоном теж не кивають, в інших країнах взагалі зробили так, що ти можеш чекати своїх цих документів рік абсолютно обґрунтовано.
Там, а, наприклад, українці в Україні, теж я хочу тим, хто за кордоном. Українці в Україні взагалі нічого не можуть іноземне оформити, тобто вони мають їхати за якимось візами в інші країни, аж виїжджати далеко, витрачати купу грошей. Це ж також правда. Тому це такий період складний. І я ще раз кажу, що тут не треба збуджуватися і дуже багатьом за кордоном зразу так. Ну, якщо це люди абсолютно розуміють, що вони там перебувають, допомагають Україні, і донатять Україні, і направляють якісь сім'ям кошти, то ну витримать уже цю, на жаль, бюрократичну, ну, я би сказав, тупість таку бюрократичну, вона буває інколи вискакує. Тобто витримати це та вже оформляти. А тим, хто хотів проскочити між крапельками, ну, так вийшло, що незаконне рішення не отримали все рівно обставини, які вони зараз не виправлять. Навіть якщо подавати ці суди і все інше, це займе дуже багато часу. Тому як це виправити? Я думаю, що зараз уже назад кроки офіційна влада навряд чи зробить якісь такі. Але перше, треба все-таки дати роз'яснення людям, які вже оформили документи, і завершити з ними цю процедуру, як би вони там не були. Ну, наприклад, я думаю, що навіть якщо підпадає під 1860, а вже документи на руках, видати ці документи. Тому що ця процедура почалась раніше, і чому їх не видавати? Це, ну, незаконно не видавати також. Ще паспорт власність України, але все рівно. Тут на грані всього. І апелювати до Конституції я би не став в даному момент. Ну, звісно, так ще ніколи так широко не тлумачили пряму дію Конституції. Тобто, да, там обов'язок. Да, ну ви ж людей за вуха не притягнете там в Україну. Це вони використають іншу норму Конституції, що вони також захищені, і це теж правда. Тому треба з людьми комунікувати. Тобто там, де є причини використати, раз уже таке влізли в таку халепу, то зараз пошвидше перенести цю чергу, ну, тих людей, які зараз не можуть оформити, кудись на найближчі терміни зразу після початку дії закону. А тих, хто змушений був, ну, я не знаю, зараз такі випадки, вони не те, що там масові, але вони були, витратили гроші, витратили зусилля, ну, якось аж до того, що якось їм створити певні умови. Почати треба з того, що треба комунікувати. Якщо немає в консула таких можливостей, я би зараз, наприклад, більше дозволив аутсорсинг, ну, тобто не аутсорсинг, а набирати консулом з місцевих персонал, щоб допомагали в швидшому, ну, наприклад, контактах телефоном. Дуже часто люди не можуть дозвонитись нікуди.
Просто не можуть дозвонитись. Немає, інколи нема нормальної автоматичної станції, щоб це робити. Тобто, хоча МЗС начебто зробило технічно, всім все дає, але на місцях, я скажу, це треба питати з професійності послів і консулів. Питання захисту інтересів громадян України одне з пріоритетних, яке завжди визначалось Міністерством закордонних справ і загалом не тільки Міністерством. Зараз стратегія готується роботи, буде оприлюднена скоро, роботи з закордонними українцями. І тут такий ляп. Ну, треба ще розраховувати на професіоналізм наших дипломатів за кордоном. Вони чесно хочуть допомогти багато. Але оця от правильні мають бути з центру доручення. Мають бути не просто правильні, вони мають бути не тільки законними, вони ще мають бути обґрунтованими, з врахуванням наслідків. Тобто це ази. Ази прийняття рішень в управлінні, що бізнесом, що державою. Тобто я це ще бачу як, на жаль, зниження якості державного управління загалом, в цілому. І в умовах війни, а до цього ковіду і такого тиску кількості громадян, які виїхали і потребують обслуговування, це все лягло дуже серйозно на ту систему, яка ще не реформована і вона не змогла на це реагувати. Тобто претензії мають бути до конкретних посадових осіб, які вирішували, що так треба робити, і це отак зробили. Причому, чому тільки МЗС згадують? Я вам кажу, ДП-документ – це не МЗС. Я вам більше скажу. Я не впевнений, що саме в МЗС приймалось таке рішення. От точно не впевнений. Тому що <coughs> той, хто підписав, Андрій Сибіга, він колишній керівник департаменту консульської служби. Він в деталях знає ці і проблеми, і шляхи вирішення. У мене велика підозра, що це було якийсь суто політичний хід, який закінчився, і ще не закінчився, і закінчиться, на жаль, от такою дискусією, яка була абсолютно не потрібна зараз. От абсолютно не потрібна. Ну, але якщо узагальнювати все це разом, то якщо вже сказали зараз технічні умови, якщо не хочуть відміняти незаконне рішення, я би як діяв в цій ситуації, я би терміново відмінив незаконне рішення.
А хто ж його прийняв, це рішення?
Терміново. Ну, ми не знаємо, ми не знаємо з преси, ми знаємо там, де документи ми бачили, що в електронній формі циркулярне доручення надіслав перший заступник міністра. Чи було доручено першому заступнику міністра, чи він цей час виконував обов'язки міністра, чи письмово міністр йому доручив, чи усно.
Ви розумієте, це все, ну, ми ж не будемо цього досліджувати, але чи був дзвінок звідки ще. Але факт залишається фактом. Відповідальність, як це завжди буває, саме серйозна відповідальність, якщо хто буде відповідати по суду, якщо це дійде далі до суду, консули на місцях, які не виконують функцію, яку вони повинні виконувати. Тому, по великому рахунку, консули їх крайніми можуть зробити в цій ситуації. Ну, а, наприклад, те ж саме ДП документи, вони просто кажуть технічні причини. Ну, технічні причини, все.
Ну, було б справедливо, насправді, людям віддати їхні паспорти, які вже готові.
Навіщо тут? Там не тільки це. Треба з людьми комунікувати, треба було попередити. Треба було попередити, треба було не за... Та я не знаю за скільки, з 24-го вели, чи з 23-го, з 23-го. А таке враження, що, ну я не знаю, в ЗМІ ж це з'явилось. Ми ж не знаємо, а може це ніхто ще нам не сказав про цей документ, да? Але підтвердили, що таке є, тому що на сайті МЗС це все підтвердження, все це є. Тобто, можна довго про це говорити, це ще один дуже конкретний випадок, коли ну, реально на пустому місці, і за неякісної підготовки рішення, і за його якоїсь імплементації в попихах, створили от такий от, вибачте, бардак, який зараз. Ну, але не знімаю питання, все рівно, от то, що ми говоримо справедливість, це все є. Але людям, ну, важко зрозуміти, що без законності, справедливості, верховенства права, справедливості також не буде. А якщо завтра будь-який чиновник захоче інше дати доручення після цього незаконне, і також все це піде далі. Тобто для мене, насправді, дуже важливо, я все-таки прибічник притримання навіть в умовах воєнного стану законів. Якщо треба змінити правила, треба закон змінити. Після цього можна діяти. І будь-який адвокат, що український, що закордонний, дуже легко покаже незаконність цього рішення.
Пане Валерію, я вам дуже дякую за ваш час і цікаву розмову. Валерій Чалий, дипломат, екс-міністр закордонних справ України, був гостем Oboz.TALK. На цьому ставимо крапку і побачимось.